Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні попрацюємо. Трактор ще поріс. І будемо горіха. Коротше, горіх коло дороги. Гіляки були всі над дорогою. Я не люблю це на новій, там де попала мені усадьба. Надо поважати всіх водіїв, бо в нас є такі по вулиці, що джунглі. А він каже, ну є же така, каже, як фури їздять, ото таке зроблять у кущах. Так що поважаємо водіїв. Попросив сусіда. Він висоти не боїться. Я казав, що одну цю гілячку, щоб мені одрізав, а він обрізав багатєно, тут, мабуть, штук 4 їх. Перекинув через забор сюди мені. І зараз я їх побрию, а тоді ми горіха, ну це буде не сьогодні, завалим. Зараз покажу, як він стоїть. Щоб понімали, чи фати в мене нахилений як. І ми його завалимо отако на трактор. Між оцю яблуньку обрізану і оту здорову яблуню, отаку, де стоїть трактор. Ну, треба буде натягувати тросиком. Так, підрізав, була вишня і підрізав трохи яблуню. Тут буде навіс колись. Ось стовпчики закопані. Ну, трошки нажметься, вона, в принципі, трошки ворушиться і останеться яблуня. Буде венгерський мангалиць. Так вони багато, не сильно хороші, ну їх багато тут буде годувати. Це останеться. Ну і треба ще буде видалити цього молодого горіха, теж він довбун. Не можна розлузати. Хто не знає, що таке довбун, це той, що не товарний. Так посаджений, теж достає до проводів, треба його отако сюди буде завалити. І слідуюча буде оця абрикоска. Вона теж добре нахилена на гараж. І ми її перевалимо сюди, теж впаде вона сюди, на оце місце. Зараз розрізаю пилочкою, де пижик, де дрова, на гілячки, на такі більш-менш рівненькі. Заводимо щепореза і б'ємо на щепку. Зараз покажу, як заводиться вейма у мороз. Може, звісно, і не заведеться, а може і заведеться. Так, що нам треба зробити? Запалювання. Крантика відкрили, підсос закрили. Ну і дергаємо. Якщо диск не примерз, примерз.
А, блін, от так завжди. Попада волога отуди через дірочку. І наче прихвачує диск. Так, зараз щось зроблю. Може, нагрію, може, розворушу, постукаю. Тоді заведемо. Получилось розворусить за шків. Далі от там всередині. Пробуємо. Ні. Ні. Ну, щоб понімали, на дворі мінус 8. Заслонку рано відкрив. На дворі мінус 8. Ну, в принципі, я вважаю, щоб двома руками тягнув резче трошки, то завівся б з другого разу. Результат хороший. Процес іде потихеньку. Так, вже вишня з яблунею пішли. Зараз буде горіх. Коротше, підтягуємо так гілячки, розрізаємо, щоб. Ну, горіх такий теж складний, в нього ростуть в обратну сторону таку гіляки, це от осі. Все те, що йде отак під 45 градусів, все проходить. Те, що в сторону, типу такого, такого. Якщо таке товще отако от ходить, його треба тут чикс розрізати. Лучше дрібоньки вкинуть, ніж. І зараз покажу ножик, як у мене зараз на даний момент заточений ножик. Як кухонний ніж, то що різать помідори. Вот. Покоцав я тут ножика був на виїзді. І не хотів міняти. Думаю, зараз я його штільовським напільником підправлю. І тільки раз, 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 раз зробив отак отакі зуби. І воно так гарно почало різати. І я вже потихеньку почти всю площину вже і заточив. Тепер, не знімаючи ножика, прям штільовським напільничком пройшовся по три рази. І все, він ідеально гострий. Як це все діло проходить, я потім колись зніму, як буду заточувати, зніму ще віддільне відео. Так, зараз покажу трошки, як гризе.
Так, розділав як Бог черепаху. Остались одні дрова. І така от щепка красива. Так, ну, поставив драбину, зараз зацеплю троса, може, колись і завалим на днях. Так, все, пишемо коментарі. Всім пока.